Медичне обладнання із Франції отримав Інститут хірургії і трансплантології імені Шалімова. Кожного року українці в інституті проводять понад сім тисяч надскладних операцій, в тому числі пораненим на сході військовим. Відтак, нове устаткування тут – необхідність. Передала державному медзакладу його благодійна Міжнародна асоціація підтримки України. Вартість обладнання – більше ніж сто тисяч євро. Йдеться про сто чотири багатофункціональних ліжка з електронним управлінням та матрацами. Катерина Колган розповість далі більше.
Нові особливі ліжка із сучасними можливостями розвантажують усією лікарнею. Допомагають і медсестри, і досвідчені лікарі. Національному інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова передали сто чотири ліжка із Франції. Одне таке коштує близько тисячі євро. Завдяки благодійникам інститут Шалімова отримав їх безкоштовно.
Наші волонтери Франції, вони дуже активно співпрацюють з місцевими клініками, розказують про ситуацію в Україні, і в результаті ми маємо такі гарні подарунки.
Щодня в інституті виконують надскладні операції для важкопоранених бійців АТО. Це остання інстанція перед закордонним лікуванням. Слід зазначити, у цьому інституті їх лікують безкоштовно. Держава необхідним медичним обладнанням не забезпечує, тому, розповідають лікарі, в таких умовах недофінансування допомога благодійної організації вкрай необхідна.
Это необходимые вещи для института в нынешних условиях тяжелого и экономического кризиса, и проблемного обеспечения медицины, равно как и других отраслей.
Зараз в інституті є ліжка, яким уже понад сорок років. Вони незручні, особливо для тих пацієнтів, що постійно знаходяться в лежачому стані.
Ці ліжка давно вже вийшли з ладу, це нефункціональні ліжка, їм більше сорока років. Звичайно, що вони багатократно ремонтувалися, але їхня функціональність мінімальна. Це особливе має значення для тих пацієнтів, які тривалий час знаходяться в горизонтальному положенні, які не ходячі пацієнти, особливо бійці постраждалі в зоні АТО. І, звичайно, що перебування на таких ліжках спричиняє певні незручності для пацієнта.
Нові ліжка багатофункціональні з електронним управлінням. Вони змінюють свою форму та підлаштовуються під пацієнта. А ще мають і спеціальні матраци.
Він такий от, противопролежневий матрас, тобто вага тіла розподіляється на ньому правильно, щоб не було пролежнів, нічого, тобто на ньому можна довго лежати.
Ліжка пропорційно розподілять між усіма сімома відділеннями інституту, старі замінять новими. Першими такі зручності випробують важкопоранені пацієнти.
Ще день запам'ятався, тому що гроза тоді була, таке дощ, тобто, тобто як у фільмах. Відкривається задній борт, і тобто, було видно вже, як літали трасера. Ну так изначально таке відчуття було, звісно, Ну, як вам сказати, тривожне. Снаряд розвивався спереді мене.
Іван – воїн АТО, боєць вісімдесят другої бригади. Хлопець потрапив у зону проведення антитерористичної операції ще під час першої хвилі мобілізації. Поранення отримав у Донецькому аеропорту. Танковий снаряд розірвався за декілька метрів від кіборга. Іван лікується вже рік. Уламки від снаряду знаходилися біля магістральних артерій, тому хлопець потребував висококваліфікованої допомоги.
Два осколка було в голові, і ноги всі посікло, в принципі, і одне в ру- в руці все. Пройшло все через щоку, зайшло в нижню полость надбрівної ділянки і зверху що вирізали.
Ліжко Івана багатофункціональне і обладнане електронним управлінням.
Тобто повністю удобно.
Катерина Колган, Віталій Філіпов. ПравдаТУТ.